Мої вітання всім, хто дивиться це відео. Я Наталія Кривда, голова Наглядової ради Українського культурного фонду. Ось вже 7 років ця державна інституція розвиває національну культуру, інтегрує її у світовий культурний простір, підтримує митців, діячів та дієвців культури, створює умови для розвитку та втілення їх творчого потенціалу. Рада повідомити вам, дорогі колеги, що наглядова рада розпочала конкурс з добору виконавчого директора Українського культурного фонду. Чого прагне наглядова рада та уся адміністративна команда фонду? Забезпечити прозоре, якісне, ефективне, ще раз підкреслю, прозоре кадрове призначення на ключову посаду інституції. Для цього спільно з громадськістю ми розробили вимоги до претендентів, які наглядова рада затвердила на одному з своїх засідань. Ці вимоги – своєрідні фільтри, що дозволяють нам відібрати насправді достойних кандидатів. Охочі обійняти цю посаду повинні мати досвід управління організаціями або комплексними проектами у сфері культури, знати основи фінансового та проектного менеджменту. Ну і, звичайно, розуміти механізми та можливості для формування партнерств. Партнерства – наше все в цих умовах. Докладні вимоги до претендентів на посаду та умови участі у конкурсі розміщено за посиланням в описі цього відео. Не зволікайте, дорогі друзі, подавайтеся, зробіть свій внесок у розвиток української культури. Успіху! Все буде Україна!